Поэтому.
Раненого военнопленного моряка Василия Сороку прооперировали. Это вот одни из последних новостей о наших пленных. Во время захвата двадцать пятого ноября, да, вот как мы уже говорили, в нейтральных водах Черного моря, ему осколком повредило руку, был разрыв трех сухожилий, рука болела и отекала. И вот сейчас с нами на связи отец Василия, Виктор. Доброе утро.
Доброго дня.
Доброе утро, доброе утро, Виктор. Вы нас слышите?
Да, Роман, чую вас, алло, алло.
А есть ли у вас информация о том, как чувствует себя сын, как рука, как прошла операция?
Ну, остання інформація, ми вчора тільки повернулися з Брюсселя, куди дзвонив нам наш консул Сергій Дереза, який відвідав Василя вже після операції у Лефортово. Сказав, що йому дістали три осколка, які один був застряг у кості, два були в м'яких тканях, зшили йому пошкоджені сухожилля. Сказав, що спілкувався з лікарем, лікарем, який сказав, що динаміка позитивна. У Василя настрій дуже добрий, він і так тримався, але зараз став ще краще, тому що він дуже переживав за свою руку.
А как вы оцениваете сегодняшние усилия нашего государства по освобождению Василия и остальных ребят?
Ну, знаєте, ми, як всі батьки, хотіли б, щоб було це краще і скоріше, але розуміємо, наскільки це важко. У нас нема претензій до держави, нема, тому що всі впираються, всі роблять дуже багато роботи. І адміністрація робить президента, і Міністерство закордонних справ, всі, тому що постійно ми на зв'язку, постійно нам організовують зустрічі в Європарламенті, скрізь, де ми не тільки говоримо про військово своїх полонених моряків, а й говоримо про політв'язнів. Дуже шикарна програма наша була, ми тільки вчора повернулися з Брюсселя, де демонстрували фільм про політв'язнів, який знімала Аля Шандра, і Марія Томак була, це правозахисниці, був разом з нами батько Павла Гриба, який сьогодні судять якого в Ростові. Тому що ми хочемо, щоб Європа завжди допомагала нам і тримала руку на пульсі наших проблем і завжди лишалася нашим основним союзником у вирішенні наших питань.
Но чувствуете ли вы эффективность от таких встреч, от разговоров, от поддержки, которая, понятное дело, безусловно, но есть ли результат?
Ну, знаєте, скільки ми вже це сто днів працюємо з ними, дуже важко до них достукатися, от їхня оця безхребетність, їхня флегматичність, вони дуже повільні, вони, вони дуже багато говорять, ми вас підтримуємо, хотілося б бачити, бачити вже якісь реальні дії, більш жорсткі санкції, ставити Росію потрібно у стойло, тому що вона тільки розуміє силу. Потім всіма цими Своїми поступками перевіряє, як вони зреагують на його зовнішню агресивну політику, наскільки він може далі зайти, поки до нього дійсно не розвернуться і не вдарять його так, щоб він зрозумів, що це вже не потрібно робити.
А что на ваш... Вот вы бы как действовали в этой ситуации? Что вы считаете эффективным?
Особисто я?
Да.
Я би взірвав атомну бомбу у Кремлі і на цьому все закінчилось. Ну це так, іронія. Але хочу вам сказати одне. Більш жорстке, жорстка позиція Євросоюзу, Америки, Сполучених, Сполучених Штатів, Австралії, Великобританії. Треба ставити питання, їх пора вже лишати право вето, тому що Росія, яка є сьогодні центром світового тероризму, вона повинна втратити цю функцію, тому що е, та країна, яка сама провокує, вона порушує світовий порядок, вона порушує норми міжнародного і гуманітарного права, повинна бути позбавлена цього. Я думаю, це один із етапів того, що вони е, будуть задумуватися над тим, що вони роблять.